Сили оборони України значно підвищили результативність глибоких ударів по російській території, і цей прогрес вже викликає зацікавлення в Альянсі. Представники НАТО визнають, українські війська дедалі краще вражають прицільні військові цілі завдяки поєднанню персоналу, техніки та підготовки. Паралельно з постачанням озброєнь Києву західні армії вивчають український досвід застосування далекобійних систем і безпілотних технологій, щоб самим уникнути помилок. Це вже впливає на зміну тактики та закупівельних пріоритетів у Європі. Почалися закупівлі баражуючих боєприпасів і робота над ППО, орієнтованою на захист від дронів. Водночас економічна база Кремля, яка десятиліттями спиралася на потік нафтодоларів, переживає серйозні проблеми. Багаті родовища виснажуються, і видобуток переміщується на важкодоступні площі в Арктиці та Сибіру, де потрібні дорогі сучасні технології й спеціалізовані танкери. Через санкції Росія втратила доступ до більшості обладнання, а дефіцит персоналу через мобілізацію та міграцію додатково гальмує розвиток. Це означає, що навіть після війни російська нафтогалузь може залишитися відкинутою на десятиліття назад. Перехід економіки на військові рейки дав Кремлю короткострокові переваги, концентрацію ресурсів на виробництві озброєнь та низький офіційний борг. Але це зробило країну надзвичайно залежною від Китаю, що забезпечує близько 90% високотехнологічного імпорту. Така залежність зменшує стратегічну автономію Москви і відкриває можливості для впливу Заходу. У військовому вимірі проявилися як провали, так і успіхи. Модернізація техніки дала результати, тоді як структура й підготовка армії зазнали кризи. Крім того, концепція тотальної війни, яку просуває Москва, охоплює кібероперації, пропаганду і приховані атаки, що вимагає від Європи комплексної стратегії протидії. Економічна скрута створює слабкі точки, які Європа може експлуатувати: ринок праці, банківський сектор і споживчий попит вразливі до санкцій. Водночас санкційна політика має враховувати існуючі дірки, через які російські гроші досі просочуються. Поєднання українських успіхів і економічних проблем Росії формує подвійний тиск на Кремль. Україна показує, що сучасні збройні сили можуть завдавати шкоди в глибині території ворога, а економічні обмеження і технічна відсталість гальмують здатність Москви відновлювати потенціал. Для Європи це означає необхідність поєднувати посилення оборони з економічними та фінансовими заходами, щоб послабити ресурсну базу противника і знизити ризики подальшої ескалації.